Привіт всім! Я Mila Tymchuk, запрошую вас провести наступні 30 хвилин разом зі мною на килимку, займаючись пілатесом на укріплення м'язів центру. Сьогодні ми працюємо на прес, будемо активувати його, а також будемо стабілізувати таз і спину. Тренування буде структурованим, з легкою розминкою і заминкою, і, звісно, з основною частиною. У пілатесі ми будемо переходити з однієї вправи в іншу досить плавно, граційно і працюємо практично без пауз. Починаємо ми з того, що підписуємось на канал, адже на моєму каналі більше ніж 200, навіть 300 різних тренувань, і ви можете тут точно знайти те, що вам до душі. Також на моєму каналі і в описі до цього відео я залишу вам подаруночок у вигляді нового графіка тренувань на місяць. Ви можете за ним іти, і це вже структуровані заняття на різні групи м'язів на цілий місяць. Прошу використовувати, і ви будете точно задоволені результатом, а ми з вами починаємо з позиції лежачи на килимку. Плавно через круглу спинку опускаємось вниз. Вирівнюємо ноги, руки, розслабляємо тіло, маківкою тягнемось в одну сторону, носочками в інший бік і налаштовуємо наше дихання. Робимо глибокий вдих через ніс. На видих активуємо м'язи пресу, злегка підтягуючи поперек до підлоги. Вдих. І видих. Притискаємо поперек до підлоги. Продовжуємо. Видих. Вдих. Видих. Видих. Напружуємо прес. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Згинаємо по черзі ноги в колінах. Стопи знаходяться паралельно на ширині нашого тазу. Робимо вдих. Підкручуючи куприк, повільно вгору, піднімаємо таз, робимо видих. Сильні сідниці, напружений прес. Вдих. Повільно, хребець за хребцем ми опускаємо вниз. Вдих. Видих повільно вгору.
Вдих, видих плавно вниз. Вдих і видих вгору. Вдих і видих вниз. Продовжуємо вдих. Вгору видих. Вдих і видих. Ще вдих. Вгору видих. Вдих. Вниз видих. Сильний центр, стабільний таз, вдих. Вгору видих. Вдих. Видих вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повільно по черзі відриваємо стопи від килимка і виходимо в позицію тейблтоп. Руки відкриваємо в сторони, робимо вдих. Скручуючи коліна, тягнемо в сторону. На видих піднімаємось. Вдих. Видих в центр. Вдих. Видих в центр. Вдих. Видих в центр. Плечі залишаються на килимку. Вдих, розтягуємось. На видих, напружуючи косі м'язи, піднімаємось в центр. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудова робота. Залишаємо таз і поперек приклеєним. Піднімаємо вверх. Ноги знаходяться в позиції тейблтоп. Руки тягнемось руками, наче до ніг, і робимо вправу сотня. 5 коротких вдихів, акцент руками вгору, 5 коротких видихів, акцент руками вниз. Працюємо.
Опустили вверх, ноги по черзі, поперек притиснутий, опускаємо вниз, розгинання в кульшових суглобах, в колінах ми не рухаємось. Міняємо ногу, торкаємось пальчиком підлоги і піднімаємось у вихідне положення. Вдих. І видих на підйом. Продовжуємо 4. І видих. 5. І видих. 6. Кут в колінах не змінюємо. Видих, поперек притиснутий. 7. І видих. 8. І видих. Ще 8. І видих. 7. І видих. 6. Сильний центр. І видих, поперек притиснутий. 5. І видих. Мало руху, багато концентрації. 4, 3, 2, 1. Прогрів ми завершили, активували кор і працюємо основну частину. Підняли вверх, one leg stretch. Одна нога до себе, інша досить низько. Ми витягуємось, наче піднімаємо себе на коліні. Змінюємо ногу і на видих 5, видих 6, 7, 8, 9, 10 і 1, і 2, і 3. Шию ви не маєте відчувати. Якщо ви добре напружили кор, то шия не відчувається взагалі. Якщо ви відчуваєте шию, це означає, що ви неправильно включили центр в роботу. Закінчили. Переходимо наступна вправа Double Leg Stretch. Ось тут трошечки повисіть на руках, наче витягуємо себе колінами. Угу. Трошечки перевели подих. Ця вправа є досить складною. Пробуємо підбирати для себе такий кут, який буде відчутний, але посильний. Тобто, якщо ви візьмете досить високо, амплітуда буде невелика і ви будете менше навантажувати прес. Якщо візьмете низько, буде більше працювати, тому підбираємо під себе кут. Працюємо. Видих, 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 видих 3 і вдих. Видих 4 і вдих. Видих 5 і вдих. Видих 6 і вдих. Видих 7 і вдих. 8 і вдих. Пече центр. 9 і вдих. 10. Опустились, трошечки відпочили, коліна до себе підтягнули. Чуть-чуть дихаємо. І продовжуємо, робимо ножиці. Одна нога рівна, інша вниз. Ми витягуємось за рівною ногою. Поїхали, міняємо. Ще раз. І 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Опустилися. Угу. І працюємо вниз. І вгору. І вниз. І вгору. Якщо складно, можна тримати руки ось тут. 3. Поперек слідкуємо притиснутий. 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І піднімаємось. Чудова робота, продовжуємо. Отже, обнімаємо себе за коліна ззовні, робимо rolling like a ball. Піднімаємо стопи разом, обняли себе. Відстань між стегнами ми не змінюємо. І животом, круглою спинкою перекат назад. Вдих і видих. За рахунок сильного центру, напруженого кору. На видих ми можемо вийти в центр і втримати баланс. Коли я говорю, мені важко і видно, що я не дотягую. Тому я перестаю говорити і дихаю як слід.
Останній. Чудово. Опустилися вниз. Витягнули руки з ногами вгору, поперек притиснутий. Рука протилежна до ноги опускається в різні сторони. Раз. І поперек притиснутий. Два. Якщо складно з рівною ногою, можна робити зігнутим коліном. Три. Працюємо. Чотири. Видих. П'ять. Видих. 6. Видих. 7. 8. 9. 10. Супер, молодці. Ми зараз з вами опустили одну ногу стопу на килимок, інша нога буде в діагональ, в рівна, і ми робимо тізер на одну ногу. Руки вгору, глибокий вдих, повільно піднімаємось і тягнемось руками паралельно до рівної ноги. Опускаємось так само, плавно вниз. Робимо вдих і на видих. Вдих і видих плавно вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Продовжуємо до 8. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Вдих. І видих. Вдих. Вдих. Ще два. Вдих. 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 Поміняли ногу. І 8 разів на іншу вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Вдих. Вдих. Вдих. Вдих. Вдих. Останній. Поставили ногу, округлили спину, невеликий відпочинок. І ми продовжуємо. Розвертаємось. Займаємо вихідне положення. Планка з ліктів. Руки в нас трикутничком, долонька на долонці. Лікті знаходяться під плечима, куприк підкручений, сильний центр. Робимо вдих і відштовхуємось, тягнемось тазом назад, голову ховаємо між плечей. Робимо вдих і видих. І два. І видих. І три. І видих. 4. І видих. І 5. І видих. І 6. І видих. І 7. І видих. І 8. Видих. 9. Видих. 10. Видих. Вихідне положення. І розвертаємось у бокову планочку. Стоїмо, передня стопа, та, що зверху нога, повністю на всій стопі, задня на ребрі зовнішньому стопи. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Розтягнулися з передпліччя. Руки, ноги в повітрі. На видих ми робимо перекат, тягнемось рукою до ніг, перекочуючись на сідниці. Вдих на бік, розтягнулися. Видих. Вдих, розтягнулися. І видих. Продовжуємо вдих. І 4. І вдих. І 5.
І вдих. І 6. Вдих. І 7. Вдих. В повітрі ноги. 8. Вдих. І 9. Вдих. І 10. Через бік, через позицію сидячи, ми змінили сторону і продовжуємо на іншому боці. Отже, передня стопа повністю притиснута, ми піднялися. Дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ще трошки до кінця, ви молодці. 3, 2, 1. Опустилися, підняли ноги, руку в протилежний бік. І на видих. На вдих прокручуємось. І на видих. І на вдих розтягуємось. І видих 3. І потягнулися. 4. І потягнулися. І 5. Молодці, до кінця. І 6. Розтягнулися. І 7. І ще трошечки. І 8. Потягнулися. І 9. Розтягнулися. І останній 10. Є, супер. Розвернулися. Руки поставили біля грудей. Відштовхнулися, стали в планочку і в повільному темпі скалолаз. Поїхали. І руки під плечима. 3. І видих. 4. І видих. І 6. І 7. Ми на фініші. 8. І видих. І видих. 10. І ще 10. І 9. І 8. І 7. І 6. І 5. І 4. І 3.
І 2. 1. Нога назад іде. Видих. Раз. Видих. 2. Видих. 3. Стабільно. 4. Чуть-чуть розбалансовуємось. 5. Видих. Видих. 7. Видих. 8. Ще чуть-чуть. 9. Видих. 10. Останні 10 разів. 10. І заминка. 9. І 8. І 7. Молодці. І 6. І 5. 4. І 3. І 2. І 1. Сперлися на коліна, потягнулись тазом назад, сіли в позу дитини, розслабились. Руки далі, розтягуємось. Дихання спокійне, відновлюємось. У нас кілька вправ для того, щоб заспокоїтись. Робимо невеличку розтяжку у вигляді заминки. Дихайте глибоко, відновлюйте дихання, сповільнюйте пульс на видих, розслабляючись під силою тяжіння. Поза, в якій ви сидите, все зробить сама, якщо ви добре розслабитесь. Ви великі молодці. Прекрасна робота, дівчата і хлопці. А тепер ми підтягуємо руки до себе, ставимо їх під плечима і видих, округлюємо спину. На вдих прогинаємось, розтягуючи живіт, видих, округлення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І вдих. Чудово. Прокручуємо, сідаємо. Ноги рівні перед собою. Ми нахиляємося вниз, то скільки може, розслабляючи живіт. Зробили складочку. Видих. Намагаємось дихати, розслабити живіт і потягнутися. Ще трошки.
Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній. І видих. Молодці, плавно розкручуючись, піднімаємось, згинаємо одну ногу в коліні, нехай це буде ліва нога, перехрещуємо її за праву рівну і робимо скручування ліворуч, підштовхуючись ліктем від коліна, погляд назад, шия довга, розтягуємо хребет вертикально і скручуємо його по спіралі. Дихаємо тут. Чудово, змінюємо плавну сторону. Робимо вдих і на видих скручуємось. Сидимо тут, вдих і видих. І вдих. І видих. І вдих. Видих. І вдих. І видих. Чудова робота. Я вітаю вас з тим, що ми завершили це тренування і обов'язково чекатиму від вас коментарі. В коментарях напишіть, чи все вийшло, чи було легко, чи заскладно, які труднощі виникали, якщо такі були. Також, якщо ви хочете пригостити мене кавою або підтримати розвиток мого каналу, як одного з україномовних тренувальних таких каналів, ви можете це зробити в описі до цього відео. Там є і банка, і можливість стати спонсором каналу. Я вас закликаю і буду дуже щиро вдячна вашій підтримці. Бажаю вам міцного здоров'я, тренуйтеся, будьте в формі, насолоджуйтесь своєю силою, впевненістю, витривалістю. Нехай все у вас завжди получається. До скорих зустрічей. Пока-пока.